Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні у нас буде, я думаю, стратегічно важлива бесіда. Її зумовили ваші звернення, які стосуються якогось нашого майбуття. Для людей, які висловлюють такі думки, для них дуже важливо розуміти, що тут буде після перемоги, а от зараз що відбувається, чи будуть тут робочі місця, який тут буде рівень життя, чи можна буде сподіватися, що наші діти, онуки тут знайдуть достойне життя, достойні можливості, достойні перспективи. Ну, питання реально стратегічне, дуже важливе. Ну, я наведу тільки один аргумент. Ми зараз платимо дуже високу ціну за мир на фронтах. З огляду на важливість такого питання ми запросили і людину авторитетну, людину, яка розуміється в цьому і багато що цінного може і пояснити, і порадити. Будь ласка, сьогодні моїм співрозмовником є народний депутат восьмого скликання, громадський діяч Олександр Сугоняко. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава і дуже велика вдячність Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, які дають можливості, в тому числі і нам з вами, думати і мріяти про майбутнє і спілкуватися.
Так, це абсолютно правда. Давайте розпочинати бесіду. От я трошки хочу вам пожалітися. Знаєте, от я і декілька моїх колег, небагато, з жовтня 2017 року якось намагаємося головам ОТГ, депутатам ОТГ пояснити, що займайтеся економікою, що поряд з іншими там питаннями, там захисту і так далі, зараз от війна, це зрозуміло, але все ж таки робота і зарплата, зарплата і робота. От якби це два поняття, які є важливими у зв'язку з тим, що і молодь тут має мати якусь перспективу, і люди працездатні, активне населення також має там за щось жити, якось працювати. От. Я знаю, що ви займаєтесь відповідним проєктом, про це ми поговоримо пізніше, а от зараз таке загальне питання. От ця активна фаза війни, вона спричинила якісь позитивні, можливо, негативні зміни у свідомості голів ОТГ, депутатів ОТГ, вони розуміють необхідність займатися економікою.
Ви знаєте, пане Олеже, ми ж пам'ятаємо з вами, ми були з вами 24-25 лютого на місці в Сумах, і інші дні. І ми пам'ятаємо перші дні війни, коли фактично не було ні обласної влади, ні розуміння, ні, так би мовити, армії, ні прикордонників, ні національної поліції. Але ж Сумщина вижила, утрималась, і багато територій і регіонів, і громад захистилися саме завдяки тому, що, як от чудово, я коли був на форумі в Києві, як чудово сказав представник, ну, японський посол, що у вас унікальне суспільство, горизонтальне суспільство. У вас центр прийняття рішень не в обласної адміністрації чи в Києві, а кожна людина – це і є центр прийняття рішень. І завдяки громадам і лідерам громад, таким як Хотінська громада, Белопільська громада, ті, які оставались на місцях. От. І суспільство, і громади змогли вижити, дати відсіч відповідну, от, захиститися і зберегти людське життя, от, і якусь перспективу. Тому це дуже важливо, коли є ну, таке потужне громадянське суспільство. І дуже багато от якраз перші дні війни показали, що оте загальне гасло, про яке ми казали, сильні громади, да, сильна держава, що воно діє. От. І Україна ж і утрималася не завдяки владі, а завдяки саме громадянському суспільству, яке не сприйняло агресію, вийшло захищати свою країну, свою незалежність. От. І кожна фактично людина була для себе центром прийняття рішень. Так, багато хто виїжджав, але ж були багато й ті, хто почали, ну, очолювати опір, чинити опір. От. А потім вже, ну, завдяки, перш за все, ну, безпосередньо нашим Збройним силам і вже подальшій організації супротиву і оборони, і захисту, а зараз уже і наступу. Тому сильні громади, сильна, сильна держава. І війна якраз показала, що там ті громади, які були дієздатні, вони не тільки вижили, утримались, от, вони і якось бачать і своє майбутнє.
Ну от ви знаєте, в чому трагізм ситуації? Ось такий народ, який здатний на таку високий рівень самоорганізації, який є працьовитий, розумний, освічений. А живе то як? От 30 років, да, от життя. Ну, середня зарплата, ну, не відповідає стандартам. Середня пенсія нижче, здається, на межі бідності за визнанням, там, за градацією ООН. От зараз якось є вже розуміння, воно приходить це розуміння, що от я от загострю ситуацію. Ми чули, що план Маршалла для України там будуть якісь інвестиції. Так? Ну, зрозуміло, що не прийдуть в громади хтось, скаже, от вам гроші, ви тут щось там робіть, там Сингапур, що хочете робити. Напевне ж має бути якась програма, якесь бачення.
Про це, ну, принаймні, хоч говорять в ОТГ зараз, чи ні, чи розуміють?
Я, пане Олеже, можна я ще більш загострю ситуацію?
Ну, давайте, да.
Я колись зробив, пам'ятаєте, ми з вами розмовляли, блог, і думаю, з чим зрівняти Сумщину? І зрівняв з країною Ізраїль. Я буквально от хвилину. Країна Ізраїль 21 тисяча квадратних кілометрів, Сумщина 23 тисячі квадратних кілометрів.
Так.
Країна Ізраїль тільки 20% території годні для життя, у нас 100% годні для життя і 62% рилля, чорнозьому.
Так.
Сумщина, от країна Ізраїль, 0,01% покрита водними ресурсами, 0,01%. Сумщина 10% покрита водними ресурсами. Це тисячі річок, озер, ставків тощо. Сумщина – це газ, нафта, все, чого нема в країні Ізраїль. Але при цьому в країні Ізраїль живе 9 мільйонів і туди їдуть. І вони ж постійно, я чому взяв країну Ізраїль, бо вони постійно в війні. Да? Постійно. Уже ж восьме десятиліття воюють. Туди їдуть, там 9 мільйонів, Сумщина мільйон і звідсіля виїжджає. І валовий національний продукт в рік в країні Ізраїль, це до війни, до нашої повномасштабної війни, 55 тисяч доларів на душу населення, на ці 9 мільйонів. На Сумщині 3 тисячі доларів на душу населення. Все є, чого нема. Тобто потенціал сумасшедший, величезний. Але чого не вистачає? Те, що ви от якраз кажете. І відповідаючи на ваше питання, чи є якась перспектива, я б сказав так, що є величезні можливості. От зараз є величезне вікно можливостей для того, щоб, отримавши і отримуючи зараз допомогу практично всього цивілізованого світу, ну, зробити реальні зміни, змінити країну, але ж для цього ми маємо змінитися і змінити країну. І тоді у нас величезні можливості побудувати дійсно комфортну, заможню, розвинуту, економічно розвинуту Україну. Безперечно, ми маємо враховувати цього сусіда, який нікуди ж не дінеться.
Не дінеться.
І я розумію, що для Сумщини це має бути вже щось на кшталт такої мілітаризованої зони, прикордонного такого хабу, особливо ті громади, які знаходяться на кордоні. Але ж, якщо там є військові, то їх треба лікувати, годувати, вчити тощо, то там має працювати і цивільна, так сказати, складова. Але ж треба робити і розвивати. Там складно буде розвивати бізнес, але це родючі ґрунти.
Тобто там можна вирощувати, а десь переробляти в більш безпечних етих. Треба багато чого враховувати, як там має, так сказати, ну, молодіжна програма відбуватися в умовах ризиків, ну, артобстрілів тощо. Але все це можливо. Ну, ми ж маємо приклад країн, успішних країн, які живуть з, скажімо, ворожнечим оточенням. І тим не менш і тримають оборону, і розвиваються, і мають високий рівень розвитку. Високий рівень розвитку. От мені, ви знаєте, коли ми були на форумі, коли от певні от етап от відродження і зміцнення громад, от ця програма на певному етапі, і в Києві вже голів громад, а в неї попала пілотний проект з 1500 українських громад 30, і з них 9 сумських, що приємно, це завдяки нашим побратимським стосункам з львовськими громадами, то мені сподобалось, як сказав посол, надзвичайний повноважний посол Японії, він сказав, що ми ж програли в війні. Японія ж програла в війні. Ну, в Другій світовій. Але ж ми змінились, ми змінили країну, ми зробили висновки. І Японія зараз третя економіка світу. 14% ВВП. Наш ворог, Московія, 3% ВВП. Ну, Україна взагалі там, <laughs> зрозуміло, не, і там доля відсотка нема. От. Америка, Китай і третя Японія. І він дуже влучно сказав, що якщо ви змінитесь, у вас, ну, величезне вікно можливостей.
Ну, давайте, ага, давайте тут про ці зміни і поговоримо.
Але для...
Дивіться, от я вам таке питання задам під таким кутком зору.
Та-та-та, як?
От 88 рік я був призваний на строкову службу в прикордонні війська, тоді ще КДБ СРСР. Я був на кордоні з Польщею. Я бачив, в якому стані були Польщі і поляки. Вони приїжджали сюди, телевізори покупали, там десь продавали. Тобто люди залякані, люди стурбовані майбутнім, люди з невисокими доходами. Я був абсолютно впевнений, що зараз я повернусь на Україну. І у нас буде набагато все краще, бо у нас потенціал високий, люди розумні, ґрунти і так далі, те, про що ми тут говоримо. У мене була абсолютна впевненість. Що я бачу? Не знаю. У вас більше досвіду, ви знаєте більше, от скажіть. Я бачу так, от місцеві вибори, хтось переміг. Оцей хтось, ну, сів у крісло, попризначало собі непогано зарплати, якісь мають ще там зиски, якісь там гешефти. І економікою займатися, в принципі, ну, не треба, це важко.
Це треба запрошувати науковців, тобто розумних людей, які би зрозуміли, що там в світі, де можна взяти інвестиції, зіставити з потенційними можливостями, з кадровими можливостями, написати проєкт, захистити його і реалізувати.
Ну, безперечно.
Оцим, на мій погляд, не хочуть займатися в силу того, що зосередженості на власних інтересах раз, інфантильності два, і третє, ну, можливо, просто розумних людей бояться, не знаю. Ну, розчаруйте мене, може, дай Боже, я.
Ні, пане Олеже, ви абсолютно вірно кажете. Ну навіщо? Дивіться, є деякі громади, які зараз на подив профіцитні. За рахунок чого? За рахунок чого? Того, що на їх території знаходяться військові, відрахування ПДФО йде в громаду, і в них достатньо коштів. А якщо є кошти, і у вас, як у голови громади, непогана зарплата і премія, навіщо ще якісь дії? От, і навіщо залучати якихось потенційних інвесторів або будувати комунікації з європейськими громадами? Бо це ж додатковий контроль, це ж публічна процедура, це ризики. Так, я сам получаю непогану зарплату, ще щось там ночами, як ото кажуть, знаєте, підшиваю, от, і мені це саме. Але це величезне вікно можливості для громад, і всі мають усвідомлювати, що відновлення України, відродження України буде в основному за рахунок тих коштів, які будуть заходити до нас з цивілізованого світу, з демократичних держав, з Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Британії, той же Японії, і отримає ці кошти на розвиток своєї території, своєї громади той, хто буде відповідати їх стандартам, їх баченню, підготує проєкт і не тільки, проведе його через відповідну процедуру.
Підготує проєкт, обґрунтує. Да.
Цей проєкт має бути частиною стратегії розвитку громади, яка публічно обговорюється. Мають працювати публічні прозорі процедури залучення і, так би мовити, і підрядників. От. Якщо щось купується, то воно купується в прозорий спосіб, під контролем. Тобто там ціла процедура. Але навіть от давайте от на конкретному, от навіть конкретну, скажімо, от відносно невелику допомогу, там реанімобіль для лікарні, або якийсь автобус для школи. Щоб отримати грантовську цю допомогу, треба це або на школу, або на лікарню, не на приватні компанії і не на адміністративні. Тобто ні громада, ні влада будь-яка не отримує. Отримують конкретні, скажімо, бюджетні установи. Але вони отримують не напряму, а через організацію партнера, через громадську організацію, либо благодійний фонд, якому довіряють європейці.
які має свою історію, бекграунд, репутацію, вони ж перевіряють все це. І вони все це контролюють. Тобто у громад є величезна можливості залучити потужні кошти на своє відродження, зміцнення, відбудову, але треба відповідати їх стандартам. От.
Добре, от я вибачаюсь, ви зараз ведете діяльність, яка пов'язана Сумщина, Львівщина.
Так.
От, хотілося б, щоб ви пояснили, от, чому саме Львівщина і ну, у чому сенс цьому, що Львівщина дає Сумщині. Да.
Ну, так склалося, що в мене багато друзів на Львівщині, і в тому числі і депутатів діючих, як Андрій Богданович Кіт, і депутатів, з якими ми були в восьмому скликанні, Оксана Юринець. А Львівська, якщо ви пам'ятаєте, перша бригада, яка стояла на кордоні Сумщини, це була Львівська бригада. І саме львівські, ну, скажімо, активісти, от, Львівщина саме, от, їх найбільш такі, ну, скажімо, громадські діячі і представники Львівщини, вони були ініціаторами, такі як от і народний депутат діючий Андрій Богданович і його колеги, вони були ініціаторами започаткування програми співдружності громад. Чому? Тому що на Львівщину дуже багато приїхало тимчасово переселених. От, ви ж пам'ятаєте, оці перші.
Я це зрозуміло, я про от економіку, от про оце, от розвиток, перспективи розвитку.
Да. В чому суть? Ну, почали з того, що подружили, почалась співдружність громад Львівщини і Сумщини. Що це конкретно дає з точки зору конкретики? Ну, взяти Хотінська громада подружилась з громадою Ходорівської.
Так.
Ходорівська громада, Хотінська громада постійно обстрілюється, Ходорівська громада надає фінансову допомогу, допомогу будівельними матеріалами на відновлення житла, от, приймає тимчасово переміщених. Юнаківська громада подружилась з Східницею. Вже четверо бригад діточок Юнаковки з мамочками пройшли санаторно-курортне оздоровлення в санаторіях Східниці безкоштовно і змогли, ну, відновитися від цих жахливих артобстрілів тощо. Тобто вони реально дуже допомагають. Але найголовніше, Іде ментальне, культурне, світоглядне зближення, бо ми різні. Львівщина все-таки їх пращури виросли в умовах ліберальної Австро-Угорської імперії, от, де 15 століття вже магдебурзьке право, а Сумщина ще в 19 столітті кріпосне право. Іде це зближення. Завдяки цьому львів'яни і львівські громади, і лідери львівських громад мають багато побратимів в Європі. Вони знають, як працювати з європейськими коштами. Вони швидше, вони є нашими адвокатами для просування наших інтересів в європейських країнах, щоб залучити європейську допомогу на відродження наших громад. Вони знають, як сприймають, як можуть сприйняти європейські громади представників наших, що потрібно бути, як написати статут, які мають бути процедури в громади, щоб поляки, чехи, французи, німці тощо сприйняли нас і як рівних, і почали фінансувати якісь наші програми, надавати потужну допомогу на відродження і зміцнення наших громад. До речі, завдяки львов'янам, коли почався проєкт, а проєкт ведуть американська USAID, це така агенція, яка фінансується Госдепом і займається міжнародним розвитком, і вона почала потужний проєкт зміцнення українських громад в умовах війни. Із 1500 громад вони в пілотний проєкт обрали 30. Завдяки тому, що сумські громади подружилися з львівськими, то в цей проєкт попало й 9 сумських громад. Це підготовка програм, стратегії розвитку на найближче десятиліття, це визначення пріоритетних стратегічних напрямків і це пошук фінансових джерел в Європі, в Сполучених Штатах, в Британії, в Японії, які будуть фінансувати ті програми, які запропонували наші громади. Уже от була зустріч, це десь близько 2-3 тижнів тому в Києві, де були присутні на зустрічі з громадами японський посол, американський посол, європейські представники і посольств різних країн, міжнародні фінансові інвестори, донори, які почули, побачили наші громади і почули, що їм потрібно, і вже почалась програма, вже конкретна реалізація конкретних напрямків. Тобто, якщо взяти, прикордонна Хотінь вже підготувала свою стратегію розвитку до 33-го року, вже вони написали свої пріоритети, вже подали декілька пропозицій Японії, подивимося, як, це ж не так швидко, на жаль, Але це таке величезне вікно можливостей для залучення потужної допомоги європейської для нашої громади. Але ж воно відкрилося. <laughs> Якщо не зайшли, закрилося. Ми ж маємо бути готові.
Ви знаєте, от уже дві, на жаль, тільки тут пару хвилин залишилося у нас. Давайте так, от я зараз зроблю висновки з нашої розмови, а ви підкоригуйте, можливо, я щось так не так сказав, чи щось треба додати. Мені здається, зараз для всіх нас, всіх українців, всіх жителів громад є вирішальний історичний період, коли ми маємо забезпечити собі щасливе життя, добробут, робота, зарплата, можливість пролікуватися, відпочити і так далі, саме зараз, використовуючи ті колосальні можливості, які наразі відкрилися для України. Для цього потрібно всім громадянам, які проживають на території певної об'єднаної територіальної громади, ставити це питання перед керівництвом громади, перед депутатом. Ви займаєтесь цим чи ви не займаєтесь? Не займаєтесь, давайте займатися. Депутатам, головам ОТГ, залучити спеціалістів, залучити людей, які розумні, які зможуть налагодити цю комунікацію, підготувати проєкт, вивчити можливості, подивитися за ходом вашого проєкту, що відбувається, звернутися до досвіду львівських громад, наших вже сумських 9 громад, як Хатинська. Робота це цікава, насичена, непроста. Я сам в проєктах з 2009 року, тобто підготувати, там, заповнити аплікаційну форму, принаймні треба мати високий рівень логічного мислення, для того, щоб все. Цією роботою треба займатися, оскільки за наш добробут вже заплатили життями кращі люди. І життями заплатили, і здоров'ям заплатили, і своїми нервами, і стражданнями. Настільки вже зараз занадто висока ціна заплачена, що ми просто не маємо права далі жити так, як жили у 30 років, там от на межі бідності. Правильно я все сказав, чи скажіть, може, щось додайте там?
Пане Олеже, абсолютно ви правильно сказали. От, ще ж дві-три є такі стратегічні речі, які дуже важливі і сприймаються кожною людиною. Це безпека, розвиток і відродження. Безпека – це захист, це перемога. От. Але ж після перемоги, ви ж правильно задаєте питання, де молодь буде працювати, за рахунок чого ми будемо жити, яке буде відродження, це ж треба ж багато і відновити те, що зруйновано, особливо на прикордонні. Тому абсолютно правильно казали. І оце величезне вікно можливостей. І не тільки залучення. Тут же ж важливо не тільки отримати кошти, не тільки отримати рибу, навчитись тримати цю вудку, якою постійно можна ловити цю рибу, залучати інвестиції. Ми маємо бути привабливими для європейців, японців, американців, щоб вони їм хотілося сюди приїжджати. От як Хотінь, ми ж не тільки там започаткували цю програму захист кордону, таку собі побудову лінії Маннергейма, а й розвиток туризму, чудові історичні. Чим був вражений посол Японії? От він був вражений, коли голова Хотінської громади на кордоні, він не знає, де Сумщина, але він вже знає, де Хотінь. Коли голова Хотінської громади, яка стоїть на кордоні, подарував йому картину, яку намалювали митці під час війни, під час обстрілу. І він каже, ви унікальні люди, вас обстрілюють, ви тримаєтесь і ще й малюєте.
Угу.
А цей же ж і підкреслив молодець, от голова громади Микола Таряник, він чудово підкреслив, що от дивіться, а на картині цій не намальовані ні танки, ні пушки, а намальована наша мальовнича природа, наш мальовничий край, ставки, там мальовнича природа, для того, щоб ви після війни або приїхали до нас як туристи і пройшли по нашим мальовничим містам, або як інвестори вклалися в наші родючі землі. І для цього ми і тримаємо кордон, і малюємо. Оце наша головна мотивація. Посол був настільки розчулений, що я думаю, що тепер уже для Хотіні <laughs> в Японії, по крайней мере, двері відкриті. От. Тому це дуже важливо.
Я думаю, що це взагалі вкрай важливо, не менш важливо, ніж перемоги Збройних сил України на фронтах. Я думаю, що розвиток економіки, чим треба займатися зараз.
Ні, ну, безперечно важливо це перша наша перемога, але ж коли хлопці прийдуть з війни, їм потрібно ж ще не воювати тут ще, а потрібно, щоб вони прийшли в іншу Україну, де є розвиток, де є перспективи, де є для них робота, де їх громада, їх місцева збережена. Ну, це ж потрібно. За це ж вони воюють.
Є майбутнє для дітей та
І є майбутнє для їх дітей. За це ж вони воюють, за це вони ризикують. Тому треба тут змінити.
Ну добре, дякуємо за бесіду. Дякую. Я думаю, було цікаво і дуже така болюча тема, вона в пріоритеті взагалі. Ви знаєте, от найбільша біль, крім там, зрозуміло, найбільша біль — це вбиті та поранені, але от на друге я би поставив по пріоритету. Ну, люди не розуміють от далі, що повернуться ті, що було, те, що було, ну не дай же Боже. Ну, і люди не бачать якихось тенденцій, не бачать якихось, ну, змін на місцях.
Ні, не дай Боже. Я вам більше скажу, пане Олеже, я вам більше скажу. Весь світ від нас потім отвернеться. Якщо ми не змінимось внутрі, якщо ми не подолаємо ці потворні явища, як корупція, це все негативне, от як нам весь світ допомагав і готов допомагати, так він відвернеться і скаже, ну, це вони взагалі. От, це буде ще гірше. І молодь вийде потім звідсіля, з цієї території. Ми маємо змінити країну. І от і ті ж громади мають бути укріплені і змінені. Хоч багато є питань, я думаю, що ми не раз ще з вами <laughs> про це побалакаємо, але є багато питань.
Ну, так.
Але це найголовніше те, що ви кажете.
Отже, найголовніше і стосується кожного з нас, тому ще раз закликаю всіх активізуйтесь. Перш за все, все ж таки голів ОТГ і депутатів, і всіх активних громадян в ОТГ ставте ці питання щодо майбутнього соціально-економічного розвитку громади. Шановне товариство, моїм співрозмовником був народний депутат восьмого скликання Олександр Сугоняко. Ми його дуже вдячні за цей візит. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.